На 8 гектарах території Грибовицького полігону посіяли багаторічні трави з Данії та Нідерландів. Турецький підрядник завершує фінальну стадію рекультивації, розповідає директор львівського комунального підприємства «Зелене місто» Олександр Єгоров.
Цей полігон буде абсолютно зеленою горою, який буде в наступні роки повністю скошуватися там один-два рази в рік. І в такому стані ця гора буде підтримуватися протягом всього періоду часу. Це певний сорт трави, який був визначений інженерами, тобто це трава, яка повністю укореняє, вона має 5 складників і додатково має ще поживні речовини окремо добриво, яке підживляється. Тобто ця трава буде повністю газонна, вона буде повністю на наступний рік мати килимок зеленого покриття.
У наступному році на цій території облаштують поле для гольфу, яке стане частиною екосистеми Unbroken, каже міський голова Львова Андрій Садовий.
Ми не використовуємо бюджетні кошти, ми залучаємо кошти інвесторів, кошти благодійників. Чому спорт для ветеранів є нашим пріоритетом? Тому що, отримавши дуже важкі травми під час війни, банально фізично допомогти з транспортизуванням, це не вирішує проблему. Важлива ментальна підтримка, а спорт, мистецтво є великою частиною ментальної підтримки.
Основна ціль – це зручний простір, який буде відповідати всім вимогам реабілітації і який буде зручний для ветеранів. Загалом передбачено 10 кабінок, 10 місць для гравців. Можливо, це буде розбито на дві черги по 5, але у будь-якому разі перша черга буде включати обов'язково санвузли, місця відпочинку, місця для того, щоб передягтися і так далі. Тобто це такі необхідні речі, без яких ми не можемо, і одразу буде створено огороджене поле для гри.
Вартість другої фази рекультивації – понад 8 мільйонів євро. Проєкт фінансується за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку і Європейського інвестиційного банку. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.